Вкрай важливі та необхідні на сьогодні генератори надійшли днями для сімейних молочних ферм від міжнародної благодійної організації Ротарі Інтернешнл. Номінальна потужність кожного генератора – вісім з половиною кіловат.
Ну, відповідно, на фермі ж багато обладнання, яке потребує холодильники, тому я думаю, якраз для однієї ферми його буде достатньо цілком, цих потужностей. Зараз, коли почались перебої з світлом, звичайно, проблеми і нехватка генераторів є кругом. І ми шукаємо пошук ведемо генераторів і в Америці, тисячі шукаємо генераторів, і з Польщі. І до мене звернулись представники нашого ротарі клубу з Дубно. Вони вже, мабуть, років десять розробляють проєкт маленьких молочних ферм, які дають можливість звичайній родині з чотирьох-п'яти людей забезпечувати себе, кормити, виховувати дітей. І саме такі родини, такі маленькі молочні ферми під час перебоїв електроенергії стали, ну, практично на грань виживання.
Як кажуть самі ж фермери, для них такий подарунок – це порятунок господарства. Адже відключення світла ставить під загрозу їхнє існування. Важко фізично щоразу напоїти, нагодувати та видоїти не один десяток корів, коли не працює спеціальне обладнання, коли може зіпсуватися молоко. І це лише невелика частина проблем, з якими стикнулися сімейні ферми.
Коли корова не бачить, вона навіть не їсть кормового стола, щоб ви розуміли. Тобто ми навіть робили таке невеличке дослідження в години, коли немає світла і темно, а зараз темно стає дуже швидко, корова не їсть. Якщо вона не їсть, вона не виробляє молоко. Тому освітлення потрібно для всього процесу. Ну, для того, щоб те молоко виробилося, для того, щоб його видоїти і охолодити. Це в першу чергу і полегшення праці, ну і забезпечення стандартних умов виробництва і зберігання молока.
Один із таких генераторів отримала ферма у селі Здовбиця, на базі якої нещодавно відбулося відкриття сироварні. Тут розповідають, хоча потужностей генератора не вистачає, щоб повністю закрити потребу в електроспоживанні, однак дозволяє не припиняти роботу.
Виручає, коли не стає електроенергії, ми можемо, якщо встигаємо нагріти молоко, то можемо сепарувати його. Для сепараторів це достатньо. Можемо підключити невеличкого котла для нагріву молока, так що, щоб не зупиняти процес роботи.
Загалом від Ротарі Інтернешнл надійшло двома траншами шістнадцять генераторів. У той же час проєкт «Сімейні молочні ферми» потребує близько сорока п'яти таких агрегатів.
В першу чергу ці генератори підуть для сімей багатодітних, сімей, для яких чоловік, син Брат пішли на війну на сьогоднішній день, тобто зменшилася кількість людей, які можуть вручну це робити. Ну, тобто таку першу необхідність і в тих, кого на сьогоднішній день немає, бо в більшості, ну, є частина сімейних ферм, які мали.
Проєкт закупівлі генераторів реалізували завдяки клопотанню губернатора громадської спілки «Дистрикт Ротарі Інтернешнл» Віталія Лесько та за допомоги у підготовці проєкту Джеймса Джойрімена.
Скажімо так, можна освітлювати якісь невеличкі торгові центри, перевернути, перевести, нема що тікає.
Також обговорили можливість подальшої допомоги для сімейних молочних ферм.
Щомісяця Ротарі України витрачає на допомогу Україні біля мільйона доларів. Тобто це не такі великі, але це він дуже знаковий. Тому що він показує, що ми не тільки там вагонами допомагаємо армії, продуктами, ми не забуваємо про звичайні підприємства, про фермерів, про все. Ми готові допомагати кругом, тому що все це, всі разом ми робимо одну справу, ми відстоїмо нашу перемогу і потім разом будемо розбудовувати нашу чудову Україну.